Про це не знають? Бо статут не на головній сторінці сайту, його там немає. Про статут не говорять на сесіях і, відповідно, його не показують під час виборів. Скажіть, хто про статут казав? Хто наголошував про цей статут? Бо це, в першу чергу, технічний документ, у якому сховане оце політичне рішення. Рішення від вашої місцевої влади. Який же висновок можна зробити? Якщо петиції не працюють, то шукати проблему треба не в людях, а в статуті, бо в статуті це все прописано. В статуті визначені всі ці умови, кількість зібраних підписів і у строки, які треба зібрати ці підписи. А що ж може зробити громада? Перше, це знайти статут своєї громади. Друге, це прочитати розділ про електронні петиції, що там наголошено. Третє, це порівняти пороги оцієї кількості підписів і строків, які треба вкластися. І, відповідно, подивитись на реальні можливості людей. Чи можливо це зробити взагалі, чи неможливо. Четверте, поставити питання своїй владі. Ви хочете чути громаду, чи просто створити оцей фільтр, щоб до вас ніхто не достукався? Як до вас можна достукатись, якщо оця петиція, вона нереальна, вона не можна її виконати, не можна зібрати таку кількість голосів і не можна в оці строки все зробити, як ви того і вимагаєте. Так ось, важливий момент. Статут можна змінити, статут можна доповнити і статут можна ухвалити рішенням Ради. А значить, це пряма зона тиску громади. Громада має тиснути і, відповідно, впливати на цей статут. Електронна петиція – це або реальний голос людей, або красива кнопка для галочки. Щось одне. Але що? У вашій громаді що це? Реальний голос людей або це кнопка для галочки? Напишіть, що для вас у вашій громаді ця електронна петиція. Напишіть, шановні глядачі, в коментарях, з якого ви міста і скільки підписів потрібно зібрати, і який строк збору цих підписів в вашій громаді. Підписуйтеся на наш канал, бо ми кажемо тут про владу так,